У результаті руйнувань через численні ракетні обстріли промислові об'єкти Шосткинської громади припинили своє існування, повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Виробничі потужності, скажімо, не мають можливості функціонування, і суб'єкти господарювання, саме підприємства, не в змозі відновити свою діяльність.
Звільнені з цих підприємств працівники наразі змушені шукати собі джерела для існування, наголосила пані Гребенюк. Зокрема, вони розглядають питання щодо своєї самозайнятості.
Якщо казати про 2023 рік, то у нас було створено 184 суб'єкти господарювання. Це в 2,5 рази більше, ніж порівняти з періодом на початок війни.
Діяльність переважної більшості новостворених підприємств – це торгівля, громадське харчування та побутова сфера. Тобто ті види бізнесу, які не потребують значних капіталовкладень, зазначила начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Кириєнко.
Також хочу звернути увагу на те, що змінилася навіть структура самих підприємств. В основному, якщо брати заклади ресторанного господарства, то це, якщо раніше відкривалися великі стаціонарні підприємства зі значною кількістю посадкових місць, то зараз це невеликі заклади, але вони затишні, зручні. Тобто суб'єкти господарювання пристосовуються до умов і реалій нашого теперішнього життя в умовах військового стану.
Втім, ці невеличкі підприємства стабільно працюють попри складні реалії сьогодення. Так, за 2023 рік відсоток надходжень по єдиному податку зріс на 5,6%.
За 2023 рік було зареєстровано 184 суб'єкти господарювання, це на 30 одиниць більше, ніж у 2022 році.
Дар'я Гребенюк розповіла про роботу, яку проводить управління економіки в напрямку підтримки військових, які повернулися з фронту додому.
І на даний час є державна грантова підтримка, за якою можна отримати від 250 тисяч гривень до 1 мільйона, в залежності від критерій конкурсного відбору. Ці кошти предназначені для учасників війни, бойових дій, а також їх родин. З нашого боку, нашими структурними підрозділами, управлінням економіки і відділом підтримки підприємництва, то ми на даний час працюємо у напрямку пропрацювання критеріїв відбору відповідно цієї програми, а також готуємо базові проекти.
Планується, що кандидати на отримання грантових коштів реалізовуватимуть свої ідеї у сфері послуг. За інформаційною підтримкою вони можуть звертатися до управління економіки.
Першочергово у нас розглянуто два проекти – це сфера побутового обслуговування.
Вона, скажімо, не потребує великих капіталовкладень з боку, скажімо так, отримувача грантів. І ми вважаємо, що за цим напрямком буде простіше отримати державну підтримку.
Дашенька, я на карандаш шукати таких людей, а їх достатня кількість вернулася з вищою освітою.
Ми шукаємо.
Вони мають відповідне поранення, але ж це ваше завдання, дівчатки.
Добре.
Будь ласка, старайтеся.